Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! У цьому випуску Верес та Карпати активно працюють на трансферному ринку. Мудрик і Трубін потрапили у топ одинадцять молодих талантів світу. Тимощук повинен втратити все своє майно в Україні. Беленюк анонсував покарання і розширення списку злочинців. Україна, Іспанія і Португалія подали спільну заявку на проведення чемпіонату світу дві тисячі тридцять. Шахтар відхилив першу пропозицію Арсенала за Мудрика. Карпати та Верес активно працюють на трансферному ринку. Нападник Олексій Хобленко продовжить кар'єру в складі Карпат. Хобленко прийшов на правах оренди з Кривбасу, повідомляє офіційний сайт Левів. Нападник приєднається до львівського клубу вже першого січня. В угоді є опція про можливість викупити Хобленка по завершенні сезону. Зауважимо, що двадцятивосьмирічний вихованець «Динамо» у поточному сезоні провів за Кривбас вісім матчів, у яких забив один гол. Його контракт з криворіжцями чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, а Трансфермаркт оцінює гравця у триста тисяч євро. За свою кар'єру Хобленко встиг пограти за Лех, Польща, Стабек, Норвегія та Левадію, Естонія, а також за низку українських клубів. Також стало відомо, що голкіпер Богдан Когут продовжив контракт з Вересом, повідомляє прес-служба рівненського клубу. тридцятип'ятирічний капітан команди підписав угоду терміном на два роки, до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Саме завдяки його впевненій грі команда Юрія Вірта змогла піти на зимову паузу на десятій сходинці турнірної таблиці У П Л, набравши сімнадцять очок. Нагадаємо, Когут – вихованець Карпат. Раніше виступав за Львів, Оболонь, Севастополь, Буковину, Десну, Волинь, польський Спартакус та молдовський Белць. У Верес перейшов у лютому дві тисячі двадцятого року та провів за рівненську команду дев'яносто вісім матчів, у яких пропустив дев'яносто шість м'ячів. У поточному сезоні зіграв п'ятнадцять поєдинків і пропустив двадцять голів, ще у двох зустрічах відстояв на нуль. Трансфермаркт оцінює його у триста тисяч євро. Одразу двоє українців увійшли до символічної збірної футболістів віком до двадцяти одного року. Півзахисник Михайло Мудрик та голкіпер Анатолій Трубін потрапили до одинадцятки найкращих молодих талантів за версією Футмеркато. Компанію футболістам Шахтаря склали два представники Арсенала – Вільям Саліба і Букайо Сака, а також по одному гравцю з Реала – Родріго, Барселони, Педрі, Баварії, Джамал Мусіала, Борусії Дортмунд, Джуд Беллінгем, Р Б Лейпциг, Йошко Гвардіол, П С Ж, Нуну Мендеш і Монако, Вандерсон. Нагадаємо, у поточному сезоні Мудрик провів за Шахтар вісімнадцять матчів, в яких забив десять голів і віддав вісім асистів. Трубін провів стільки ж поєдинків та пропустив двадцять один м'яч, ще у п'яти зустрічах відстояв на нуль.
Олімпійський чемпіон та народний депутат України Жан Беленюк зробив суворе попередження всім спортсменам, які діють в інтересах Росії. Я не знаю, чи залишилось у Тимощука ще якесь майно в Україні, але цим рішенням ми зробили все, щоб з Україною його більше нічого не пов'язувало. Наразі ми внесли у список п'ятдесят шість спортсменів. Але одразу після публікації цього списку до мене почали телефонувати колеги і називати нові прізвища ворогів України, причому надаючи відеодокази їхніх ворожих поглядів. Тому цей список буде однозначно розширений. Щоб не додавати до нього по одному прізвищу, ми зберемо всіх і внесемо цілим пакетом. Тепер ер ен бе о повинна промоніторити всіх цих спортсменів, чи мають вони якесь майно в Україні, чи мають активи. Якщо мають, все буде заблоковано. Якщо ні, це буде сигнал іншим прихильникам війни, цитує Беленюка «Експрес». Нагадаємо, тринадцятого грудня Верховна Рада України ухвалила постанову про застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій до спортсменів із Російської Федерації та інших держав. До списку покараних увійшли екс-капітан збірної України Анатолій Тимощук та п'ятдесят п'ять спортсменів з Росії. Наша країна вперше в історії претендує на проведення матчів світової першості. УАФ зробила офіційну заяву щодо цієї події. Участь України у заявці на проведення чемпіонату світу дві тисячі тридцять є надзвичайно важливою не тільки для нашої держави, а й для об'єднання і зміцнення всієї Європи у час спільних важких випробувань. Спільне з Іспанією і Португалією проведення мундіалю має шанс стати яскравим футбольним символом вступу України до ЄС, на що наша держава також претендуватиме в наступні роки. Важливо, що УЄФА підтримав ініціативу, а отже мрія багатьох поколінь українських вболівальників отримала практичну можливість для втілення. Матчі чемпіонату світу дві тисячі тридцять в Україні, Іспанії та Португалії підкреслюватимуть єдність Європи від Лісабону і Мадриду до Києва, Донецька, Луганська і Севастополя. Ця подія також стане символом перемоги футболу, перемоги заради миру в усьому світі. Історичним цей чемпіонат світу стане ще й тому, що саме в дві тисячі тридцятому році відзначатиметься сторіччя з початку проведення турніру світової першості. Віру в можливості проведення чемпіонату світу дві тисячі тридцять в Україні щодня своїми успіхами підтверджують Збройні сили України, які своїм неймовірним героїзмом доводять незламність і невідворотність перемоги українського народу на полі бою проти агресора. Ми граємо у футбол в єдиній команді миру і за мир. Слава героям! Слава зе ес у! Слава Україні! Йдеться у повідомленні прес-служби УАФ. Шахтар відразу дав відчути Арсеналу всю складність переговорів щодо Михайла Мудрика. Донецький клуб відхилив першу ставку канонірів у розмірі п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів, стверджує The Telegraph. Переговори тривають, і між сторонами росте впевненість в успішному завершенні. Шахтар хоче заробити за Мудрика щонайменше вісімдесят п'ять мільйонів фунтів. Арсенал може наблизитися до цієї позначки, адже бачить у вінгері цінний актив на багато років вперед. Сам двадцятиоднорічний гравець вже давно дав згоду переїхати на Емірейтс. Додамо, що в нинішньому сезоні Мудрик провів за Шахтар вісімнадцять матчів, оформивши десять голів та вісім асистів. Контракт вінгера з гірниками розрахований до кінця дві тисячі двадцять шостого року.